Майкл Накі зробив відос для росіян, як задонатити ЗСУ або на гуманітарні потреби для України. Ось це і є хороший росіянин. А в тебе яка думка про Накі? Слухай, я насправді дуже мало відосів смотрел з Майкл Накі, але, наприклад, я пам'ятаю, у нього були круті відоси про е, події у травні в Одесі, так, про Крим, про анексію Крима, про Майдан. У нього було, були круті відоси. Ці відоси були ще до повномасштабного вторгнення. Я пам'ятаю ті відоси, я дивився декілька відосів його у перші тижні повномасштабного вторгнення. Те, що я дивився, у мене не викликало там, ну, палання пердака мого. На той момент він казав все, як, ну, як треба. Тобто я не чув там чогось такого, щоб я казав, що з ним щось не так. Але останні місяці я взагалі не знаю, що він там розповідав, що він казав. Просто стільки багато різних каналів, стільки е, треба інформації все ж таки е, через себе пропускати, що ну, просто не встигаєш дивитись все. Тому я не знаю, може він там десь і зашкварився, але те, що я пам'ятаю про нього, це хороше. Ну, якось так. А те, що він а, робить так, він каже, що донатити на ЗСУ – це нормально. Він щось робить для того, щоб люди донатили для ЗСУ. Це дійсно а, гідний вчинок. І такі росіяни, які роблять щось, щоб люди донатили на ЗСУ і самі донатять, це хороші росіяни.